Мої вітання, любі друзі! Послухайте вірш і дізнайтесь, що ми будемо малювати. Є у мене шафка, гарна та велика. Там живуть сорочки, штанці та спіднички. Дверцята відчиняю, одяг весь складаю. Шафка помічниця. Шафа – це вид меблів, що має вигляд прямого паралелепіпеда, як цеглинка, призначена для зберігання речей. Спереду розміщені двері, а всередині полички. Знизу можуть бути шухлядки. Пропоную і нам з вами намалювати шафку. Підготуйте такий матеріал, як у мене. Візьміть іграшковий телефон або зверніться за допомогою до дорослих. Обведіть його олівцем, а з допомогою лінійки проведіть прямі лінії, то будуть шухлядки, а посередині пряма лінія, то будуть дверцята. Пензликом з товстою ворсою обведіть контур. Фарбу підбирайте за бажанням. У мене буде коричневого кольору. Обов'язково намалюйте ніжки нашій шафі. Обережно фарбою затонуйте всю шафу. Пензликом з тоненькою ворсою намалюємо ручки для наших дверей та шухлядок. Ось така шафа вийшла в мене, а фото ваших робіт з нетерпінням чекатиму в особисті повідомлення. До побачення, до нових зустрічей!